Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar. І це новини з України. Розпочалася 583-я доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли тут і зараз ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там нічого не потребували. Бо як би голосно наші вороги не кричали про те, що ця війна надовго, тільки ми визначаємо, коли і де ми її завершимо. Ну і ще момент. Крим знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України. Про це сказав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Каже, загалом же за час повномасштабної війни Збройні сили України завдали 78 ударів по російським об'єктам у Криму. Відомо про те, що щонайменше 95 окупантів відправилися вже на болота в чорному пакеті, а 105 дістали поранення. Ну а далі буде більше. І якщо раптом вони забули, то ми ще раз нагадаємо, нам не важко, знаєте, що Кримський міст впаде, а сухопутний коридор у Крим буде перерізаний. Глава Мінінтеграції Ірина Верещук звернулася до росіян, які перебувають наразі в Криму, і каже, що залишайте острів, оскільки надалі це буде дуже проблематично зробити. Коли впаде Кримський міст, а це питання часу, це очевидно, коли буде перерізано сухопутний коридор, коли почнуться наземні бої на півострові, що вони тоді робитимуть? Тисячам цивільних швидко покинути півострів не вдасться з перерізаними шляхами, коли навколо бої. Це просто неможливо. Тому звертаємося до російських громадян, які незаконно перебувають на півострові. Перебування в українському Криму для вас є дуже небезпечним. Тож їдьте, не нехтуйте нашими повідомленнями. Загалом же, якщо порахувати, то Росія з початку війни втратила вже 90 літаків. Ну, принаймні так каже британська розвідка, бо за нашими даними їх 315. І нашим котикам я, чесно, вірю більше, ніж британській розвідці. Також, за підрахунками розвідників, через війну з Україною термін служби літаків, що залишилися, спливає набагато швидше запланованого. Ну і це пов'язано з тим, що Росія використовує свої літаки набагато інтенсивніше. При цьому додаткове обслуговування літаків ускладнюється і дефіцитом запасних частин через зростання попиту, і через міжнародні санкції. І поки російське мінвбивство розповідає, як знищило 11 українських безпілотників у Курській області, наші джерела в СБУ кажуть, навіть відео надали успішної атаки на електричну підстанцію. Саме до неї в тому числі були підключені важливі військові об'єкти ворога. На відео видно, як дрони влучно відпрацювали по цілі. І завдяки черговій спецоперації Служби безпеки окупанти починають розуміти, що блекаут не просто іноземне слово, а реальність, яка вже стоїть у них на порозі. І якщо Ерефія і далі буде обстрілювати наші об'єкти інфраструктури, то буде отримувати і надалі такі самі відповіді, а може ще більше бавовни на болотах.
Тому що що? Тому що проект «Армія дронів» розвивається і займається цим міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, який вже передав на фронт чергову велику партію безпілотників. Це понад 1700 одиниць, серед них вампіри, фенікси, пінгвіни, мавіки та інше, а також секретні моделі, які поки що показувати не можна. Але всі вони вже у наших воїнів. У цей же час ворог стягує війська та техніку на окуповані території Запорізької області. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. І, за його словами, відбувається зараз заселення окупантами всіх пустуючих будинків у селах Мелітопольського та Пологівського районів. Також фіксується і збільшення кількості військових у Токмаку та Бердянську. І, на думку Федорова, окупанти планують завозити цивільних з Росії для охорони стратегічних об'єктів та офісів окупаційної влади. А військових та бойовиків, задіяних в цьому, зараз будуть відправляти на фронт. І пам'ятаєте, напередодні я вам розповідала про те, що Грінпіс виступив зі словом до МАГАТЕ і попросив їх наполегливо так визнати те, що вони бездіяльні. Так от, Генеральна конференція МАГАТЕ схвалила резолюцію щодо негайного повернення Запорізької АЕС під повний контроль України. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики України. І резолюція ядерної безпеки в Україні була висунута Канадою, Фінляндією та Коста-Рікою. Під час 67-ї сесії Генеральної конференції МАГАТЕ вимогу підтримали 69 країн. Резолюція закликає РФ до негайного виведення всього військового та іншого неуповноваженого персоналу із української ЗАЕС і повернення станції під повний контроль компетентних органів самої України. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!